То Боже бажання, щоб всі спаслися і прийшли до пізнання правди. Перший вірш, який я хочу читати, це буде перше послання Петра, перший розділ і вірш десятий. Про це спасіння розвідували та допитували пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Сьогодні, коли ми сидимо в цьому залі, немає людей невчених, немає людей неписемних, недосвідчених. Кожен закінчив школу, вміє читати, писати, користується гаджетами, читає газети, дивиться телебачення. Що Слово Боже пише? Про це спасіння розвідували та допитували пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Яка це благодать? Благодать – це річ від Бога, яка не заслужена нами. І Бог по своїй благодаті віддав за нас Ісуса Христа. Благодать спасіння призначена нам сьогодні, дві тисячі двадцять п'ять років по тому. Сьогодні, коли ми сидимо в цьому залі, коли сатана намагається атакувати нас тілесно, духовно, фізично, в будь-який спосіб, який бажає нас звести в пекло, бажає мати нашу душу, бажає, щоб ми були прокляті в Бога. Ви чули, що брат говорив? Але ми читаємо тут. Спасіння, спасіння, яким цікавилося людство в давні часи. Неписемні люди, слухаючи пророків, намагалися линути до Бога за спасінням. Не просто так придумана фраза, фраза. Порятунок потопельника – справа рук самого потопельника. Так? Бо якщо ви складете руки, звичайно, ви потонете. Але якщо ви будете намагатися, намагатися кричати, волати, просити про допомогу, вам це станеться, вас почують і вам нададуть допомогу. Сьогодні, коли брат нагадав нам, і Слово Боже чітко про це говорить, бо всі згрішили і всі прямують в пекло.
Бог пропонує вам порятунок. Можливо, ви не думаєте, що ви гинете, але Бог говорить. Бо заплата за гріх є смерть. І ми читаємо тут, що спасіння розвідували, яким чином воно би мало бути, як мені спастися. Пророків допитувались. І пророки звіщали, що це спасіння можливе лише від Бога. Не від людини, не від нас самих, але від Бога. Благодаттю. Незаслуженим подарунком. І Бог приніс його в особі Ісуса Христа. Але зверніть увагу, там написано «призначено вам». Нам, кожному з нас сьогодні. Щоб ми почули, прийняли і мали життя. Друге місце, яке я хочу читати, ви розумієте про це місце, пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Можливо, ви ще ніколи не чули. Багато разів кожен проповідник, кожен віруючий знає, що ця книга написана в районі сімсот років до приходу Ісуса Христа. П'ятий і шостий вірші. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. І далі ми можемо прочитати, що він гноблений був і принижуваний. Наша благодать, або благодать Божа для нас, вилилась в муки і страждання Ісуса Христа. Написано, що Він був проклятий за нас, бо висів на дереві за нас, які сидять тут, слухають, які стоять тут, які ходять там, які їздять. За кожного, хто живе на планеті Земля. Був проклятий Божий Син. Був покараний Божий Син. Всі негаразди, муки, страждання були положені на нього за наше відкуплення, за наше прощення.
Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ. Ми будемо читати, що люди вчинили йому. Тому, хто прийшов з любов'ю, з допомогою, зі співчуттям, з добрим словом, з доброю наукою. З сімнадцятого вірша. І взяли Ісуса й повели. І нісши свого хреста, він вийшов на місце Череповище зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав написа та й умістив на хресті, було ж там написано «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько до міста. А було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написано, тож сказали Пилатові юдейські первосвященники, не пиши цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський. Пилат відповів, що я написав, написав. Вся його провина була, що люди хотіли бачити царя, який би керував ними. Але він казав, що він цар не цього світу. І вся його провина була написана в двох словах. Цар юдейський. Бо перед тим був суд, насправді три суда, і жоден суд не міг нічого йому пред'явити. Його розп'яли, тому що він любив нас, тому що він прийшов заради нас, бо написано, що заради нас він залишив славу небес, щоб ми не пішли в це жахливе місце. Вся його вина була в тому, що він любить нас. Кожного. Темношкірого, цигана, пияка, наркомана, вбивцю, гвалтівника. Той, хто на батьків своїх наговорює, той, хто не поважає своїх батьків. Це все в Біблії написано. Заради таких Ісус прийшов. Якщо ви є одним з цих людей, тоді Він прийшов заради вас, щоб явити вам благодать і дарувати спасіння сьогодні тут, в цій кімнаті. А якщо ви себе вважаєте, як брат сказав, не вартими цього, і в Слові Божому також це пишеться, то Господь буде пропонувати це іншим. Спасіння і вічне життя на небі.
Ми читали, як він постраждав. Ми читали, що написано, що пророки довідувалися про ці речі, про спасіння. Ми читали в Ісаї, що заплата, покарання були покладені на нього. Те, що мало бути на нас, було покладене на нього. І ми читаємо, що він це виконав на хресті Голгофи. двадцять восьмий, з двадцять восьмого вірша. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцетом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцету прийняв, то промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Звершилось. Цей вигук історичний. Цей вигук – вигук перемоги. Це не вигук того, хто потерпів фіаско. Це вигук переможця. Ісуса Христа, Божого Сина, який прийшов врятувати нас. Звершилось, це означає, що Він сплатив нашу з вами ціну. Звершилось, це означає, що ви сьогодні можете вийти з цього приміщення вільні. Вільні від Божого суду, а зі спасінням в душі, а з миром в серці, а виправдані перед Богом. Бо ви можете промовити в своєму розумі і в своєму серці: Він помер за мене, а Він заплатив мою ціну. Все це сталося йому, щоб я мав вічне життя. Давайте ще одне місце прочитаємо. Це буде послання до євреїв, розділ сьомий. З двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Але цей, що навіки лишається, безперестанне священство він має. Тому може він завжди й спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Отакий потрібен нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса.
Що потреби немає щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи. Бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Той самий Ісус, про якого пише Ісая. Той самий Ісус, який висів на хресті. Той самий Ісус, який воскрес на третій день. Той, про якого первосвященники давали хабаря, щоб сказали, що його тіло викрали. Той Ісус, який являвся своїм учням після Воскресіння. Той Ісус, який возносився на небо, і учні його дивилися, і написано п'ятсот на раз бачили це. І про якого ангел казав, що він прийде вдруге, щоб судити живих і мертвих. І ви чули, що Бог буде судити. Буде судити тих, хто відкинув благодать Христову, про яку ми починали читати. Хто відкинув правду Божу, бо Бог каже, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нема мудрого, нема ані одного, хто Бога шукав би. Може, це про нас? Але якщо ми бодай трошки мудрі, бо ходили в школу, навчалися читати і писати, навчилися розрізняти добро і зло, живучи в теперішній нелегкий час війни, катаклізмів, і знаючи, що Боже Слово правда тисячу відсотків. Бо Бог каже на чорне чорне і на біле біле. І каже, що гріх мусить бути покараний. Що ви, запитаю в тисячний раз, можете за себе запропонувати Богові? Нічого. Одні виправдуються священниками, одні ходінням в церкву, інші сповіддю. Тут написано: один первосвященник. Святий, досконалий, вічний, який приніс жертву один раз і навіки. Живий, знайомий з нашими всіма бідами і негараздами, тому може він завжди, двадцять п'ятий вірш, спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Сьогодні, коли ми сидимо в цій кімнаті, а він на небі, праворуч Отця. Сьогодні, коли ми атаковані, знову наголошу, сатаною, зі всіх боків і в різний спосіб. Бо його бажання знищити нас. Знищити фізично і знищити духовно. Бог каже, якщо не покаєтесь, загинете всі. Всі.
Але якщо покаєтесь, так як один з цих розбійників, про якого брат говорив, якщо визнаєте його своїм первосвященником, якщо визнаєте, що він зайняв ваше місце на хресті Голгофи, що він заплатив ваш гріх, отримаєте вічне спасіння і вічне життя. Це обіцянка Бога. Це не я собі придумав, вичитав, це не він собі придумав. Так обіцяв Бог. Якщо ви мене спитаєте, в який це спосіб буде, чи я вам можу це пояснити, Слово Боже каже, віруй, що це станеться. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Це обіцянка Бога. Чи це буде в якийсь неймовірний спосіб, чи ми ще будемо живі, чи ми вже помремо. В Слові так написано. Тільки віруй. І наостанок я хочу читати ще один вірш. тринадцятий розділ і вірш восьмий. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Немає в Бога іншого Сина. Ісус Христос, один єдиний, улюблений. Написано, про якого Бог сказав, це син мій улюблений. Немає в нас іншої надії, як тільки на цього первосвященника, Ісуса Христа, того самого, який тоді помирав, воскрес, який сьогодні живий і житиме навіки, бо Він є Бог. І немає в нас альтернативи, бо Бог не приймає більше нічого. Тому, роздумуючи над тими всіма віршами, пам'ятайте бодай один, що Ісус Христос – Божий Син. Вчора, сьогодні і навіки той самий. І ніхто не прийде до Отця на небо, у вічність, вічність, у вічне життя, у вічне блаженство, якщо не матиме Сина. Тому сьогодні проповідується знову і знову покаяння, Спасіння в Ісусі Христі і примирення з Богом через Ісуса Христа. Немає іншої альтернативи. Щоб нам розуміти це, нам треба перебувати в Слові. Щоб нам пізнавати це, нам треба перебувати в Слові. Щоб нам збудовувати це, нам потрібно бути в єднанні. В єднанні навколо Ісуса Христа. В зібранні, в читанні, в прославленні. Бо це угодне Богові, так в Слові написано. Саме тому, наприклад, ми їдемо з іншого міста сюди. Саме тому дехто з вас з іншого кінця Франківська приходить сюди. Саме тому хтось буде дивитися, можливо, на іншому кінці світу. Сьогодні ще Бог пропонує. Але всі ми знаємо, що прийде час, двері будуть закриті. Прийде час гонінь, і він вже є в світі, де забороняють відкривати Слово Боже. Прийде час, і він був, коли за Христа будуть вбивати. Я думаю, що він вже є, бо гоніння є в Росії. Ми живемо в приємний час. Ми живемо в приємний день. За нами залишається лише відкрити серце і прийняти Христа з Його спасінням, яке Він придбав для нас, яке Він пропонує, і Його бажання, щоб ми з вами були з Ним в небі. Тому нехай Господь благословить. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий.